Стан найбільшого некрополя України засмучує. Лише головна алея та нові ділянки відповідають статусу некрополя. Основна ж частина погано доглянута та захаращена. Годі й казати про стан капличок та склепів, споруд, які є справжнім архітектурним надбанням України. Всі вони занедбані, напівзруйновані та пограбовані. Хоча навіть в такому стані вони вражають своєю похмурою величчю та довершеністю. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу. Старі ділянки головного некрополя країни в ганебному катастрофічному стані. Десятками років керівництво цвинтаря та й чиновники, здається, абсолютно не переймалися долею некрополя. Цілі ділянки історичних, скульптурних та архітектурних пам'яток вже перетворилися на суцільну руїну. Найбільш жахливий стан на ділянці із двома ярусами польських гробівців каплиць. В минулому прекрасні творіння нині нагадують купи цегли. На Байковому некрополі є немало творінь відомих українських архітекторів. Відомо, що лише Городецький спроєктував 5 каплиць над родовими похованнями багатих киян. Неоготика, еклектика, модерн – все у стані руїни. Велич та ганьба Байкового некрополя – це велич та ганьба Києва та й усієї України. Зараз на Байковому ховають лише людей, що мають особливі заслуги перед державою або величезні статки. Пересічний громадянин може бути похованим лише на території колумбарію після попередньої кремації. Байковий некрополь був і залишається справжнім дзеркалом суспільного стану Києва і країни, і суспільної несправедливості. Наприклад, надгробок Нечуя Левицького важко порівняти із пам'ятниками на могилах скандальних міністрів Кирпи і Кравченка. Взагалі дуже цікаво, як дозволила церква поховати двох нібито самогубців на загальному кладовищі. По головній алеї некрополя та до могили Лесі Українки на старій частині кладовища водять екскурсантів, розповідаючи їм про видатних людей, похованих тут, та про історію самого некрополя. А історія його досить цікава. Офіційним роком заснування Байкового кладовища слід вважати 1833. Саме тоді на горі за річкою Либідь було виділено землю під поховання осіб православного, католицького та лютеранського віросповідання. Хоча точно відомо, що на цьому місці і раніше було кладовище. Відразу кладовище називалось Новостроєвським, але з плином часу за ним закріпилась інша назва – Байкове. Справа в тому, що землі, на яких було розташоване кладовище, та хутір поряд з ним, Належали генерал-майору Сергію Байкову. Від його прізвища і пішла нова назва. Заснування кладовища було пов'язане із закриттям лютеранського звіринецького кладовищ та кладовища на Аскольдовій могилі. Було дозволено переносити поховання із старих кладовищ на нове. Байкове кладовище спочатку було розміщене ліворуч від сучасної вулиці Байкової. Зараз це старе кладовище. Воно мало окремі православну, католицьку та лютеранську частини. Православна частина була найбіднішою і найбільш захаращеною, тоді як католицька і лютеранська гарно доглядались, були засаджені декоративними деревами і нагадували парк. Це пояснювалось відносною бідністю православного населення Києва. У 1841 році на кладовищі збудували дерев'яну Дмитріївську церкву. Вона була розібрана в кінці 19 століття. У 1880-х роках поруч із старим почало створюватись нове байкове кладовище, на якому у 1884 році заклали кам'яну Вознесенську церкву. Тут почали продавати підмогильні ділянки, і це приносило значний прибуток церкві і кладовищу. На початку ХХ століття до православної частини кладовища провели водопровід, а на католицькій та лютеранській частинах він існував значно раніше. Трохи пізніше до кладовища почав ходити електричний трамвай. Ця лінія діяла до 2005 року. Радянська влада дуже сильно змінила обличчя некрополя, особливо центральної частини. Її перетворили на пантеон видатних особистостей тієї епохи. Тут ховали політичних діячів, письменників, науковців, діячів культури. У 30-ті роки знесли або закрили багато київських цвинтарів, а Байковий навпаки розширили. Радянська влада зробила його головним і офіційним кладовищем не тільки міста, а й республіки. Пройшовши сьогодні його головними алеями, можна побачити, що майже всі поховання зроблено в радянський час. Хоча раніше тут розміщувались пам'ятники так званим буржуазним елементам. У 1975 році у верхній частині кладовища відкрили крематорій, а у 83-му – колумбарій. Поряд із крематорієм у 81-му році було відкрито стіну пам'яті, наймасштабніший твір українського монументального мистецтва, на думку багатьох дослідників, наймасштабніший у історії. Складна просторова архітектурно-скульптурна композиція, присвячена вічній темі життя і смерті, сповнена глибокого драматизму, насичена багатозначними метафорами, символами, творилася 13 років видатними митцями Адою Рибачук та Володимиром Мельниченком. Ось що писав про цей шедевр Павло Загребельний. «Предки наші вийшли з могил, фрески зійшли зі стін київських соборів і набули об'ємності, тілесності. Історія поєдналася з нашим життям сущим, стала великим мистецтвом і вічною красою». Але радянські чиновники оголосили стіну чужою принципам соціалістичного реалізму і наказали знищити її. У березні 1982 року монумент почали заливати бетоном.
Упродовж 3 місяців на майже готову композицію вилили 300 самоскидів цементного розчину. В часи незалежності почалося відновлення шедевру. Перші успіхи стали помітними у 2018 році. У 2001 році Байкове кладовище офіційно визнано видатною пам'яткою історії України. Значущість кладовища підкреслюється як похованнями на ньому, так і його архітектурними та скульптурними особливостями. Значна частина надмогильних пам'ятників зроблена відомими майстрами. Ще у 19 столітті родичі заможних покійників замовляли пам'ятники відомим на той час скульпторам. Найбільшим попитом користувались вироби фірми «Вдова де Веккі», надмогильні пам'ятники якої відрізнялися особливою довершеністю. Зараз старовинних надгробків роботи видатних майстрів залишилося дуже мало, але є величезна кількість більш сучасних, виконаних не менш відомими майстрами радянського періоду. На Байковому кладовищі розташовано кілька десятків каплиць усипалень та багато склепів. Усі вони будувались за давніми традиціями відповідно до віровизнання померлих – православними, католицькими, лютеранськими та навіть іудейськими. Деякі з них створили відомі архітектори Владислав Городецький, Володимир Ніколаєв та інші. На превеликий жаль, всі документальні записи про каплиці було знищено під час Другої світової війни. Зараз каплиці та склепи знаходяться у дуже поганому стані. Хоча на деяких збереглися надписи, але усі усипальниці розкриті та розграбовані. Існує версія, що саме в каплицях люди ховалися під час війни. Пізніше вони служили житлом для бомжів. Зараз входи в деякі каплиці замуровані, а ті, що відкриті, перетворились на звалище сміття та пляшок. За похованнями видатних та відомих особистостей Байковий некрополь тримає пальму першості в Україні. Лише в Києві понад 7 десятків вулиць названо на честь людей, похованих на Байковому. Тут лежать Леся Українка і Нечуй Левицький, Старицький і Саксаганський, Садовський і Заньковецька, Васильченко і Олена Пчілка, Бажан і Остап Вишня, Малишко, Рильський, Тичина, Сосюра, Стельмах, Яновський, Головко, Смолич, Лисенко, Лятошинський, Верьовка, Заболотний, Бучма, Гмиря, Биков, Брондуков, Ковпак, Щербицький, Патон, Ремесло, Грінченко, Глазовий, Чорновіл, Лобановський та багато-багато інших. Окремо слід відзначити Михайла Грушевського, могила якого розташована поряд із Вознесенською церквою, але стоїть спиною до головної алеї. Такою була забаганка партійного керівництва. Дивно, що вони взагалі дозволили поховати великого історика у Києві. Порівняно із Личаківським цвинтарем, який разом із історичним центром Львова вважається надбанням людства і охороняється ЮНЕСКО, Байковий виглядає жалюгідно, якщо не брати до уваги центральну алею. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише каналу, а й усьому українському Ютубу.